Середа, 18 вересня, на 11 каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни продовжують масово атакувати прибережні громади Нікопольщини. Вночі знов били по енергооб'єктах на Сумщині та кабами атакували Запорізьку область. Тим часом палає на Росії. Невідомі безпілотники поцілили по складах з боєприпасами. Детальніше про ситуацію в Україні та області розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі наші захисники збили в небі над областю ворожий дрон. Не припиняє ворог і терор Нікопольщини. За добу з десяток разів росіяни обстріляли прибережні території з дронів камікадзе та артилерії. Надвечір поцілили по Червоногригорівській громаді. Люди не постраждали, є руйнування. Дві людини загинули, п'ятеро поранені. Окупанти вночі атакували Запорізьку область. Найбільше постраждала Комишуваська громада. Наразі продовжується пошук людей під завалами. Понівечені кілька приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. В обласній військовій адміністрації зазначили, це один з наймасованіших обстрілів кабами за останній час.
Такого не було останні 4-5 місяців. Ворог не обстрілював кабами прифронтові населені пункти Запорізької області. Щонайменше 8 кабів ворог випустив по території Комишуваської громади. Під завалами залишаються люди, тож продовжується операція по допомозі.
Поранений чоловік помер у кареті швидкої на Сумщині. Росіяни обстріляли з артилерії Краснопільську громаду. З БПЛА цілили по енергетичних об'єктах у Сумах. Сили ППО збили над областю 16 шахедів. Попередньо люди не постраждали. Триває ліквідація наслідків ворожого удару. Через обстріли енергосистема області працює в напруженому режимі. Людей просять зменшити електроспоживання, особливо у пікові години. Тим часом у Харківській обласній прокуратурі показали наслідки вчорашнього удару росіян по Харкову. Число постраждалих збільшилося до 9. Серед них четверо рятувальники, які були поранені у день свого професійного свята. А на Росії невідомі безпілотники влучили по військовій частині у Тверській області. За попередньою інформацією, на складах зберігалося до 30 тисяч тонн боєприпасів, снаряди С-300 та С-400, «Іскандери», а також окупанти почали там накопичувати північно-корейські ракети КН-23. Місцева влада говорить про падіння уламків БПЛА, але детонація така сильна, що оголошена часткова евакуація населення. А у Ярославлі загорілися склади паливно-мастильних матеріалів. За даними РосЗМІ, спалахнуло там, де зберігалось газове обладнання. Причина займання поки невідома. Втім, як палає, видно за декілька кілометрів.
Щодо повітряні сили повідомили, що в небі над областю протягом ночі збили 46 безпілотників ворожих. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за новинами. Більше дивіться вже у наступних випусках. Студія.
Дякую, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Цинізму ворога немає меж. Один надзвичайник загинув на Донеччині, ще четверо у Харкові отримали поранення в день рятівника. Окупанти обстріляли співробітників ДСНС просто під час виконання службових обов'язків. Зокрема, у Харкові вогнеборці гасили пожежу після удару кабами, коли росіяни поцілили вдруге. Троє у важкому стані. Жителі фронтової Донеччини, де тривають пекельні бої, у відчаї вимушені залишати свої домівки. Останній місяць Покровського району, який росіяни знищують кабами, масова евакуація людей. Дніпро для біженців часто транзитний пункт. Куди діватись людям, чи є вільні місця у шелтерах, як допомагає держава та що розповідають самі втікачі від війни. Репортаж Марка Ручки.
Масова евакуація з фронтової Донеччини. Куди діватись тисячам біженців?
Ми тут нікому не потрібні.
Де люди знаходять прихисток?
За 2,5 роки 80%, які звідси не виїжджали. На сьогодні це є їхній будинок.
Чого чекати від держави?
Будемо допомагати і далі.
Евакуаційні потяги з Донеччини щодня перевозять сотні жителів з фронтових населених пунктів. З найнеобхіднішими речами люди вимушено тікають з власних домівок, дехто навіть до кінця не знаючи, де саме тепер житиме.
На Кропивницький.
А з Кропивницького там і залишаєтесь, да?
Я не знаю ще.
Для переважної більшості транзитний хаб – це Дніпро. Хтось залишається тут як ВПО, хтось їде до родичів, а хтось шукає вільні місця у шелтерах.
Ну, пообіцяли там притулку під Чернівцями для переселенців. Вроді пообіцяли прийняти, зараз буду дзвонити, де виходить.
Щоправда, притулків не так багато, а місць вже бракує. Про це говорять волонтери, які займаються евакуацією.
Є державне розселення, Рівненська, Волинська область, там теж місця закінчуються, але Донецька ВЦА, вона поки що підтримує це питання, вони молодці, але хочеться, звісно, більшої участі держави в цих процесах.
Через шелтер на Амурі від 22-го року пройшло понад 2000 людей. З них 80% лишаються тут на постійному проживанні. Така можливість вирізняє цей шелтер з багатьох інших. На сьогодні тут 265 людей, з них 80 – це діти та 55 – пенсіонерів. Сюди безкінечно звертаються нові переселенці, але місць немає, як і в інших шелтерах.
Не хватает шелтеров, мы каждый день прописываем эти, скажем, просим друг друга взять, но все говорят тупик, то есть мест уже нет.
Не вистачає шелтерів. Ми просимо один одного взяти людей, але всі кажуть: тупік, місць вже немає.
Цей шелтер облаштували в закинутій будівлі колишнього інституту. Ремонти робили власними силами. Потім цілий рік шелтер боровся за своє існування. Власник будівлі Міністерство юстиції вимагало звільнити приміщення. Адміністрація прихистку зверталась в усі інстанції. Дійшли до Міністерства реінтеграції.
Верещук прописали много писем, и она с нами лично созвонилась.
Верещук написали чимало листів, і вона з нами особисто зв'язалась, і вона до нас приїхала.
Она не знала этой ситуации, и она к нам приехала.
Розв'язати проблему вдалося лише зараз. Тепер це місце 265 людей називають домом.
Ми тут нікому не потрібні. Ми потрібні Таліні Юріївні, яка відкрила цей шелтер.
Оксана мешкає тут з 22-го року з двома малими дітьми, старшою донькою, двома онучками і чоловіком. Дім у рідному Сєвєродонецьку залишила, тоді, говорить, не вірила, що виїжджає з будинку назавжди.
Оставались там родители.
Залишились там батьки. Ми обіцяли повернутись. На днях там помер батько. Тому...
И на днях там умер отец. Поэтому.
А це Вікторія. Жінка евакуювалась з Селидового із бабусею та сином з тяжким неврологічним захворюванням. На початках винаймала житло, грошей не вистачало. Цей шелтер став єдиним порятунком.
Де місяць, де три, а потім як хочеш на вулицю з речами. Ніхто там надовго не затримує. Саме цей шелтер надав нам постійне місце проживання.
Дніпро для переселенців в більшості випадків перше місце, куди евакуюються люди. Що для ВПО пропонує місто?
Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією був затверджений перелік місць тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Зараз у Дніпрі таких місць 42 затверджених, але є ті, які приймають внутрішньопереміщених осіб, але не входять в цей перелік. Звичайно, що місто переповнене. Наразі 173 тисячі внутрішньопереміщених осіб у місті Дніпрі зареєстровані.
Департамент соцзахисту допомагає з інформацією про вільні місця у шелтерах, з реєстрацією, з оформленням грошової допомоги на проживання. Надають продуктові набори. Якщо консультація потрібна і вам, є гаряча лінія.
Від початку російського вторгнення Дніпропетровщина прихистила майже 450 тисяч переселенців. В ОВА кажуть, тільки за останній місяць організували 5 додаткових евакуаційних пунктів.
У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини. Будемо допомагати і далі.
В Донецькій ОВА говорять, кожен житель, який хоче евакуюватися, має зареєструватись в координаційному центрі. Його працівники і займаються плануванням розселення людей по регіонах.
Коли людина вже потрапляє на пункт, наш транзитний хаб, працюють організації і пропонують, куди є можливість виїхати, в яку область є виїхати, в які умови їх будуть розміщати, чи це МТП. Розглядається кожна родина окремо.
Але чи вирішують це проблему тисячі нових біженців? Що робити тим, хто не має грошей, аби винаймати житло, і як держава компенсовуватиме їм збитки за втрачені домівки? Марко Ручка, Євген Дрозд, Сергій Озіров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Згоріли живцем вночі у центральному районі Дніпра виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Горіли одноповерховий житловий будинок та господарча споруда. Площа займання сягнула 200 квадратних метрів. Приборкуючи полум'я, рятувальники всередині помешкання виявили чоловіка та жінку без ознак життя. Причини загоряння встановлюють правоохоронці. 123 пожежі за добу на Дніпропетровщині. Вогонь знищив 114 гектарів в екосистемах. Рятувальники ліквідували 105 займань сухої рослинності, 16 загорянь, де осередком було сміття, та 2 лісові пожежі. В ДСНС нагадують про дотримання правил пожежної безпеки на природі та під час проведення господарських робіт. Порушники несуть адміністративну, а подекуди і кримінальну відповідальність. Йому ампутували ноги, а руку травматологи буквально збирали по частинах. У Дніпрі рятують бійця, який ледь не загинув на Донецькому напрямку. Як Дмитро отримав тяжкі поранення та про що мріяв в найжахливіші хвилини свого життя? Далі в матеріалі наших кореспондентів.
Працювали якби по ворожим позиціям. Ворог почистив, звідки ми працюємо, і відпрацював по нам.
Це останнє, що пам'ятає Дмитро, допоки його життя не розділилося на до та після. Він був оператором дронів. Згадує, ворожа артилерія в той страшний день накрила його з побратимами на Донеччині, де вони виконували бойове завдання.
На нашому напрямку тоді в той день обстріли не вщухали, але от саме по нашій локації вони, видно, що довго намагалися нас знайти, і в кінці кінців їм вдалося. Ми якраз переходили між позиціями, Нас накрили.
Дмитро лише 23 роки. Він родом з Хмельницька. Розповідає, захищає Україну з 2020-го. Згадує, до повномасштабного вторгнення був зо 2 метра ростом та важив 103 кілограма. Зараз хлопець прикутий до ліжка. Через надважке поранення лікарі змушені були ампутувати захиснику ноги.
Дмитро поступав вкрай важкий, розбило повністю ноги. Йому зробили ампутацію на стабпункті, доставили в лікарню, де лікарі провели всі хірургічні обробки, реампутації.
Під час ворожого обстрілу сильно постраждала і ліва рука хлопця. Лікарі буквально по друзках збирали кістки докупи.
Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх порубали топором. Але шанси є.
Зараз Дмитро вже навіть потроху рухає травмованою рукою. Каже, розуміє, процес реабілітації буде тривалим.
Загалом трохи пальцем можна рухати. От, в принципі, по прогнозам лікарів, рука повністю функціонал руки відновиться. Тобто залишається просто почекати. Руку можу підняти саму і там трохи легенько пальцями.
Лікарі кажуть, на шляху до одужання у Дмитра ще багато випробувань. Культі на ногах потроху загоюються, втім на реабілітацію потрібен час. Сам же Дмитро мріє про той день, коли знову зможе ходити.
Поки що більш такі прагматичні мрії – це поставити нормальні протези, нормальні біонічні коліна і вже починати потрохи ходити, от, і трохи адаптуватися вже в суспільство.
Вдома на коханого чекає дружина Іванна. Військовий каже, мріють про дитину. І попри тяжке поранення, він вірить, найкращі ліки – це його родина, а решта – справа часу. На одужання ж його надихають такі самі воїни, як він.
Не я перший, хто таке вже пройшов. На щастя, у нас є і Superhuman у Львові, у нас є і ігри незламних, які витягали більше, ніж я в здоровому вигляді. Того, дивлячись на них, береш мотивацію, що треба ставати таким, як вони.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.